Прикордонники Мукачівського загону затримали двох мешканців Одещини, які мали намір зануритися в крижану воду Тиси. Відчайдухів виявили та зупинили військовослужбовці відділу «Ділове». Затримані планували незаконно потрапити до Румунії, попри ризики, пов'язані з подоланням річки з крижаною водою. Щоб зменшити наслідки переохолодження, вони планували обмотатися харчовою плівкою. А щоб збільшити шанси на виживання, приклеїти до тіла дитячі надувні круги.
Українським прикордонникам відомо понад десять випадків від початку повномасштабного вторгнення Росії, коли українські чоловіки гинули під час спроб незаконного перетину кордону через Тису. Затримані жителі Одещини запевнили, що не знали про фатальні спроби своїх попередників. На них склали документи адмінправопровадження за статтею двісті чотири один Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справу скерували до суду.